Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, ви здорові. І запрошую вас до трьох, так, якась складна ситуація у когось з вас. Знаєте, коли людина хапає все підряд, або роботу, або, скажімо так, і це треба встигнути, і це треба встигнути, що ви вже, знаєте, не бачите якось майбутнього, навіть собі не уявляєте, бо ви не маєте часу навіть подумати. Ось якось так. Гаразд, це може бути складна м- ситуація для України. От зараз дуже складна, насправді, ситуація для України в політичному світі, на міжнародному. Гаразд, а ми йдемо до карти дня. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви підтримуєте мій канал вподобайкою, коментарем. До речі, я помітила, що карта дня набирає найбільше, ну, в співвідношенні від переглядів, найбільше вподобайок, найбільше коментарів. Тому це для мене дуже приємно. Не завжди я встигаю вам відповісти чи покласти сердечко, але, повірте мені, цим ви мені допомагаєте підняти контент. Тому що, ну, ви розумієте, коли ви щось робите, як, то, як риба об льод, і немає ніякого толку, ви тільки розбиваєтесь в плюшку, а віддачі немає. Оце і є ваша віддача. Вподобайка, коментар, і я вам дуже вдячна за це. Ну що ж, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Старший аркан, важливий день, тобто мудрість сьогодні, можливо, зустрінетеся з якимись мудрими людьми, можливо, а, е, вам потрібні будуть сьогодні якісь мудрі поради, а можливо, хтось буде потребувати вашої мудрої поради. Свій шлях ви знайдете тільки коли ви самостійно, зсередини, в гармонії сам з собою почнете шукати цей шлях. Тут не потрібні ніякі підказки, тут людина, людина сама по собі знає, куди їй треба йти, що вона хоче. Якщо ви робите якусь роботу, вона вам не подобається, вам тіло, ваша шкіра, ваше внутрішнє, ваше серце вам підкаже, вам буде якесь, знаєте, в когось мурашки по тілі підуть, в когось ще щось, розумієте? Дуже часто ми плутаємо негативну енергію з, з оце, знаєте, ці мурашки, люди часто думають, що це позитив, це просто якісь асоціації з кимось, з чимось, якась подібна ситуація, розумієте? Ось. Але людина, яка мудра, яка грамотна, скажімо так, яка слухає себе, свій внутрішній світ, вона сама знає, куди їй треба йти. От сьогодні, можливо, ви знайдете той шлях, куди би ви хотіли піти, куди вам потрібно йти, куди ви хочете йти. Тому бажаю вам успіху.
Карта номер два. Дев'яточка жезлів. Ця карта, ви знаєте, вона теж в якійсь степені мудра. По-перше, все ж таки дев'яточки – це мудрість, це наше внутрішнє, це наше особисте. Можливо, особистий страх вас ну, не дає вам зробити крок вперед. Можливо, досвід якихось помилок попередніх. Ця карта взагалі-то каже, сьогодні не висуватися, сьогодні спостерігати, сьогодні бути на чеку, якщо хтось захоче навпаки, в, як би це сказати, вам щось нашкодити, на вас, наприклад, напасти чи ще щось. Тому а, краще зробіть сьогодні крок назад, ніж вперед. І думайте. І так само, як і дев'яточка попередна, це мудрі рішення. І ем, дайте собі час, нікуди не спішіть сьогодні. Карта номер три. Ну, дивіться, туз мечів, він взагалі-то це різка карта, це концентрована карта. Це коли, от, знаєте, як би сказати, хтось, можливо, от в повному розумінні піде і зробить собі якийсь укольчик сьогодні. Якусь, як би це сказати, прививочку, можливо, з дітьми. А хтось, тому що мечі – це є слова, це є повітря, вірніше, це є повітря, це є слова. Можливо, якесь слово вам дасть, скажімо так, матеріал, щоб задуматись. Хтось скаже якесь речення, і ви задумаєтесь над своїм майбутнім, можливо. Ця карта, по цій карті іду, ідуть такі значення, як одним словом можна вилікувати, а можна й вбити. Розумієте, ось так само, як і ніж. Ви берете або ріжете хліб, яблучко, або ви розумієте, що робляться якісь кримінальні справи. Ось так і ця карта. Це карта якихось може бути вирішень. Все я рішила, я йду туди. Тобто якісь тверді рішення. Сьогодні потрібно відповідати або так, або ні. Не починайте мудро щось навколо цього, люди вас сьогодні не зрозуміють. Сьогодні чітко кажіть, я цього не хочу, або я це хочу, дайте мені це, я хочу це, розумієте? Те, що ви хочете, те сьогодні, але чітко. Ви повинні чітко сьогодні говорити. Не, ва, сьогодні мудрості вашої не зрозуміють. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!